Біля кордону вибухнула міна. Очільнику Волинської поліції дали нову посаду у Києві. Депутати Луцькради поговорили із працівниками стоматполіклініки. За гроші втручалися у шлях, судять членів організованої групи. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На передовій загинули іще троє героїв із Луцької громади. Лучанин Роман Гаврилюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, був контрактником, служив на посаді старшого розвідника прикордонної служби. Свій останній бій герой прийняв шістнадцятого травня поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. дев'ятнадцятого травня поклав своє життя за Україну лучанин Денис Угоров. Військовослужбовець був призваний на військову службу на посаду командира кулеметного взводу. Життя військовослужбовця обірвалося поблизу населеного пункту Григорівка на Донеччині. Герою назавжди залишилося тридцять п'ять. Війна забрала життя іще одного захисника із Луцької громади. Житель села Озерце Олег Скорупський, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, був призваний до лав Збройних сил України на посаду механіка технічного обслуговування автомобільної техніки мотопіхотного батальйону. Від отриманих поранень захисник загинув сімнадцятого травня. Його серце зупинилося у військово-медичному клінічному центрі північного регіону міста Харків. Про чин поховання героїв повідомлять додатково. вісімнадцятого травня на Харківщині загинув волинянин Микола Жук. Про це повідомили у Шацькій селищній раді. Воїн був мобілізований двадцять шостого лютого двадцять другого року. Україну захищав у складі військової частини А десять нуль вісім. У захисника удома залишилася мама. Тепер землякові навіки сорок чотири. Про прибуття траурного кортежу і час похорону повідомлять додатково. У Рожищенську громаду знову надійшла чорна звістка. У війні з російським агресором поліг житель села Курсинь, військовослужбовець Артем Тюрин, дві тисячі першого року народження. Солдат сто одинадцятої окремої бригади територіальної оборони загинув шістнадцятого травня у районі населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. У Рожищенській громаді оголосили дні жалоби. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше.
вісімнадцятого травня у Запорізькій області трагічно обірвалося життя мешканця Любитова, молодшого сержанта Миколи Варчина. Командир міномета третього механізованого батальйону тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження боронив рідну землю від початку повномасштабної війни. Про це повідомили у Колодяжненській громаді. Там оголосили триденну жалобу. Про час прибуття жалобного кортежу і чин похорону повідомлять додатково. Луцька громада прощається із полеглим захисником Романом Гаврилюком. Герой загинув сімнадцятого травня, боронячи Україну. У мирному житті він був професійним спортсменом, тренером-викладачем Федерації тріатлону Волині, чемпіоном України на сто кілометрів. Із сімнадцятої години віддати шану захиснику можна у нижньому храмі Кафедрального собору Святої Трійці. Відспівають Романа Гаврилюка двадцять другого травня об одинадцятій п'ятнадцять, а поховають на алеї почесних поховань на кладовищі у селі Гаразджа. У героя залишилися дружина та дві донечки. Щире співчуття рідним і близьким, і вічна честь і шана усім полеглим землякам. На Волині здетонувала міна поблизу білоруського кордону. Сталося це на Ратнівщині. Дорогою їхав саме вантажний автомобіль, його пошкодило вибуховою хвилею. Про це стало відомо із соціальних мереж. Постраждав водій та пасажир. У поліції кажуть, міна здетонувала через блискавку.
Вчора, двадцятого травня, відбулось здетонування мінного загородження внаслідок ускладнення погодних умов, зокрема через блискавку. Це сталося в Ковельському районі, поблизу кордону. Вибуховою хвилею пошкоджено вантажний автомобіль «Івеко», який в цей момент рухався проїжджою частиною. Травми отримали п'ятдесятивосьмирічний водій та двадцятип'ятирічний пасажир транспортного засобу. Вони в лікарні, загрози їхньому життю немає. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Матеріали для подальшого розслідування будуть скеровані до Державного бюро розслідувань.
Разом із тим правоохоронці на майбутнє закликають місцевих жителів не поширювати у соцмережах фото та відео подібних інцидентів.
Звертаємось до місцевих мешканців. Прохання, в, якщо таке ще відбуватиметься, такі події, будь ласка, не поширюйте в публічних просторах, в соцмережах фото та відео з місць подій. Це, на жаль, грає на руку нашим ворогам. Адже навіть по фото, по відео можна визначити геолокацію, де це трапилось. Навіщо, щоб вороги знали, де е, в нас що заміновано і де в нас здетонували якісь мінні загородження.
Луцька міська рада продовжує посильно забезпечувати захисників України необхідним обладнанням. Так, у військову частину А сорок три п'ятдесят п'ять відправлено двадцять квадрокоптерів ДАТ-Б. Військовослужбовцям частини А сорок вісім дев'яносто вісім дісталися три квадрокоптери, рушниця «Квертус-два», інверторні генератори та десять дронів еф пі ві різних типів. Для потреб військової частини А двадцять один двадцять, зокрема другого аеромобільного батальйону, передано п'ять квадрокоптерів «Мавік» різних модифікацій. Не залишився без уваги і запит військової частини А тридцять три шістнадцять. Її представники повезли у розташування три «Мавіки» і стільки ж телевізорів на п'ятдесят п'ять дюймів. Військова частина А нуль три вісімдесят три отримала шуруповерти, болгарки, зварювальний апарат, пневматичні домкрати, автономні обігрівачі, кувалди, набір плашок і мітчиків. Потрібне обладнання доправлено і у військову частину А сімнадцять сімдесят вісім, то чотири квадрокоптери «Мавік» різних модифікацій. Необхідне отримала і військова частина А двадцять вісім нуль два, зокрема, другий самохідний артилерійський дивізіон. Йдеться про три квадрокоптери «Мавік». Керівник Волинської поліції Юрій Крошко вирішив звільнитися із займаної посади. Натомість отримав нову у Києві. У пресі повідомили, що Юрій Крошко став радником голови Національної поліції України. У прес-службі Волинської поліції підтвердили, що Крошко звільнився за власним бажанням. На Volyn він керував поліцією чотири роки.
Дійсно, полковник поліції Юрій Олександрович Крошко подав рапорт на звільнення із займаної посади начальника Головного управління Нацполіції у Волинській області та переведений на службу до Центрального апарату Національної поліції України. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника ГУНП Волинської області нині є заступник начальника ГУНП полковник поліції Михайло Сорока.
За ухилення від мобілізації може на п'ять років сісти у в'язницю. Лучанин пояснює, що мав поважну причину не прийти до пункту збору. Що саме стало на заваді вступити до лав Збройних сил України, розказав нашим журналістам.
Йому тридцять шість років, сім'ї ще немає, зате є кримінальна справа. Андрія звинувачують в ухиленні від мобілізації. Чоловік не прийшов до пункту збору після отримання бойової повістки. Причина тому є, каже чоловік, має вроджену ваду серця.
Є вона поважна.
А яка?
У мене е, хвороба,
Хвороба. Вада серця
Ні, не можу.
вада серця.
Суд визначає апеляційний п'ятого, суд вже визначає.
в силу фізичного стану здоров'я вважає, що проходити на сьогоднішній день військову службу не то, що він відмовляється, він не може.
Кому три, кому два, кому один, в залежності вже від того, яких вони обставин виникли.
В зв'язку з тим, що є захворювання серця. Будь-яке навіть, скажімо, чи це буде безпосередньо в зоні бойових дій, чи проходження військової служби
Да, да. Ну, тобто в обов'язковому порядку буде строковий строк, тільки тривалість сроку угоді визначити не можу.
в обслуговуванні, скажімо, в частинах, це є навантаження.
Так само, як і в дебатах по розумієте. Ну, це останнім
Чоловік розказує, що підтвердження хвороби має ще з дві тисячі дев'ятого року. Мовляв, коли ж пішов проходити В Л К, усіх вагомих медичних документів із собою не мав. Зрештою, військово-лікарська комісія у Луцьку визнала Андрія придатним воювати. Чоловік не погоджується із таким висновком В Л К, подав скаргу до військово-лікарської комісії вищого рівня.
Це єдине питання, чи є на сьогоднішній день в нього серцева недостатність, чи немає.
Але те, що вона буде, ну, яка тривалість, це вже не.
Це на той момент, коли його, скажімо, здійснювали його мобілізацію, мало істотне значення для того, щоб по переліку хвороб визначити його, чи придатний він до військової служби, чи обмежено придатний на той час, що воно було, чи непридатний.
Ну, да, хай просто зрозуміє, що це він приїхав, було засідання, поїхав додому, буде вибачатися.
Військово-лікарська комісія визнала його
Визнала придатним, скажімо.
В Л К зараз чекаємо.
Вони не оспорили той факт, що в нього є вроджена вада серця, однак з документів, які він мав з собою, не можна було встановити, чи є серцева недостатність.
Я візьму при... Да, я вже взяв. Я візьму примірник всі огляду, ми маємо принести ну, почекаємо інформацію.
Лікар-кардіолог, який був в військово-лікарській комісії, встановив, що серцевої недостатності немає.
У нас через тиждень.
Тепер чекають, що ж на це все скаже обласна В Л К. Паралельно чоловік проходить обстеження у лікарів поза військово-лікарською комісією. Прокурор натякнув, нібито не все так, як розказує чоловік. Мовляв, коли справу будуть слухати по суті, почуємо більше. Поки що лише підготовче засідання.
Однозначно?
Буде засідання, ви почуєте все, що каже сам обвинувачений. Поки що ніяких показань не давав. Кажу, буде засідання, ви почуєте все, що каже сам обвинувачений.
Однозначно?
Поки що ніяких показань не давав. Це лише процедурне питання. Тому ви почуєте його позицію, чому він не пішов, не мобілізувався.
Скільки передбачає санкція цієї статті? Тобто
Його обвинувачують в ухиленні від мобілізації, стаття триста тридцять шість, покарання передбачено від трьох до п'яти років позбавлення волі.
Подальшу долю Андрія суд вирішить у червні. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Нині груп, які за чималу оплату сприяють ухилянтам у виїзді із України, розвелося як грибів після дощу. Учасники іще однієї такої групи на лаві підсудних Луцького міськрайонного суду. Як саме спритники допомагали військовозобов'язаним чоловікам покинути територію нашої країни та як просувається розгляд справи, розкаже Віра Шевчук.
У Луцькому міськрайонному суді судять трьох молодиків. Двох із них у сприянні в незаконному переправленні чоловіків за кордон, а одного обвинувачують у втручанні в систему «Шлях». На лаві підсудних троє обвинувачених, усі молоді хлопці та проти того, щоб світити свої обличчя на телебаченні. За матеріалами слідства двадцятидволітній і двоє двадцятитрьохрічних мешканців Луцького району за кругленьку винагороду від двох тисяч п'ятисот до чотирьох тисяч доларів вносили відомості про військовозобов'язаних чоловіків до інформаційної системи «Шлях». Протягом липня-вересня минулого року група молодиків допомогла трьом ухилянтам потрапити до країн Євросоюзу. Один із клієнтів виїхав у Румунію на транспортному засобі який йому надали члени групи.
Діючи згідно розробленого плану та у відповідності до розподілених ролей кожного з учасників організованої групи, тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року на автомобілі марки Mercedes-Benz доставили Макаровця до державного кордону з Республікою Румунією, де провели останньому інструктаж щодо перетину державного кордону України, після чого передали Макаровцю вказаний колісний транспортний засіб, на якому він чотирнадцятого липня в автомобільному пункті пропуску Дякове, е, перетнув державний кордон України та не повернувся.
Якщо двоє учасників групи діяли активно і сприяли ухилянтам у виїзді з України, то третій був мозковим центром угрупування. За даними слідства, у квітні минулого року він знайшов чоловіка, якого оформив перевізником у системі «Шлях».
Оформив фізичною особою підприємцем із кведом вантажний автомобільний транспорт та зареєстрували останнього власником колісного транспортного засобу марки «Мерседес», який придбали сімнадцятого червня двадцять третього року для використання в протиправній діяльності. В подальшому, діючи згідно розробленого плану та у відповідності до розподілених ролей кожного з учасників злочинного угрупування, з невстановленого досудовим розслідуванням комп'ютерного обладнання, авторизувавшись за допомогою електронного підпису ФОПа Безушка, сформував в електронному кабінеті в інформаційній системі «Шлях» заявку ліцензіата на перетин державного кордону громадян України чоловічої статі щодо включення Макаровця до системи «Шлях» в якості водія міжнародних вантажних перевезень ФОПа Безушка. При цьому зазначив, що дане перевезення буде здійснюватися на транспортному засобі марки Mercedes-Benz.
За даними слідства, виїзд до Румунії влетів клієнту у копійочку. Троє молодиків отримали дві тисячі п'ятсот доларів. У серпні не забарився і новий ухилянт. Спочатку з ним розмовляли по телефону, а потім зустрілись у кафе. А вартість послуги вже зросла.
Повідомили Ковальчуку про можливість за грошову винагороду в сумі чотири тисячі доларів США включити останнього в якості водія у систему «Шлях», що дасть йому підставу для перетину державного кордону України на час дії воєнного стану на території України, а також провели Ковальчуку інструктаж щодо перетину державного кордону. Далі, першого вересня Ковальчук на виконання вимог передав на грошові кошти в сумі п'ятсот доларів США, що згідно офіційного курсу станом на перше вересня становило вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят чотири гривні.
Далі третій епізод у вересні минулого року з черговим клієнтом члени банди зустрілись на одній із луцьких А З С. Йому за чотири тисячі доларів теж запропонували нелегально потрапити в систему «Шлях». чотириста доларів чоловік привіз до оселі одного зі зловмисників, а понад три тисячі гривень завдатку перекинув учасникам групи на картку. Тож, за інформацією слідства, організатор схеми і її мозковий центр спершу шляхом махінацій вніс у систему «Шлях» підставну людину як підприємця-перевізника, а потім уже вносив туди ж дані клієнтів як водіїв. Вони отримували від групи підроблені документи керманичів-міжнародників, яким можна виїздити з країни. Далі мають допитати свідків, дослідити докази та заслухати самих обвинувачених. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Хоче забрати у колишньої дружини дитину і позбавити її батьківських прав, аби не йти воювати. У такому мотиві теща запідозрила свого екзятя, адже той почав судитися за дитину. Більше того, лучанка розказує, що зять ще й негадано-неждано подав колишню дружину на аліменти. Мовляв, у Польщі вона непогано заробляє. Мама ж дитини хоче, аби донечка залишилася із нею.
За майже за рік бачила внучку три хвилини, три хвилини два рази.
Пані Наталія ділиться наболілим. Каже, колишній зять захотів позбавити її доньку батьківських прав і забрати дитину. Мовляв, то неспроста затіяв таку гризню.
Я була в шлюбі десять років, з чоловіком проживала. В принципі, було плюс-мінус все стабільно, але почався воєнний стан. Ми виїхали до Польщі і так наразі зараз ще не хоче мене позбавити прав батьківських для того, щоб не йти на війну. Тільки так я можу це коментувати.
Анастасія після повномасштабного вторгнення виїхала до свого батька у Варшаву, взяла з собою дитину та колишню свекруху, влаштувалась там на роботу, розказує її мама. Торік, мовляв, дівчинку забрали на літні канікули до батька і вже майже рік не віддають мамі.
п'ятнадцять місяців дитинка вчилася біля Варшави, в Прушкові. Потім першого липня дитинку забрали на літні канікули, не, не повернули. На питання голови суду сказав, що ем, питаю, чому ти таке робиш? І він сказав, я боюся смерті, не хочу йти на війну. Його мати каже, Настя, щоб Мішу не забрали воювати, йому вже прийшло три повістки, це брехня, йому нічого не приходило, не йди на судове засідання.
Буцімто тому й надумали позбавити маму дитини батьківських прав. Більше того, жінка розказує, що як тільки внучку забрали в Україну, невдовзі подали Анастасію на аліменти. Така новина стала для них як грім серед ясного неба. Мовляв, колишня сваха постаралась.
Вони шантажують дитиною. Так як Настя моя два з половиною роки працювала в Польщі, получала там шість тисяч злотих, це шістдесят тисяч гривень. І вони її поставили спеціально на аліменти, так, так як згідно польського законодавства п'ятдесят процентів аліментів іде мама Михайла Сергійовича. Зробила злочинні дії, щоб аліменти присудити моїй дочці, тридцять тисяч гривень щомісячно. І шантажуючи дитину, щоб ця дитина, забрати дитину від мами. Цей тиждень вони просто забирають. Вчора на, на, Настя дзвонить, Уляна, де ти? Тато поїхав в кіно в суботу, тато забрав на дачу. Вже тиждень спеціально тягнуть, щоб дитина, а дитинка горниться до мами.
Сьогодні тато дитини на судове засідання не прийшов, з'явилась лише його представниця. Поки що цю історію не коментує, але просить суддю змінити предмет позову. Схоже, вже просять не позбавляти маму дитини батьківських прав.
Я була в шлюбі десять років з чоловіком, проживала. В принципі, було плюс-мінус.
А от бабуся дівчинки зауважує, що вже не раз ходила до Те Це Ка, мовляв, де повістка для колишнього зятя.
Ходила п'ять, п'ять разів в Т Ц К. Мені повідомили, що він знятий з обліку, і він повістки не, не, вони не можуть йому дати. Але так, в зв'язку з новим законом, зараз мобілізації, він повинен піти в Т Ц К і оновити свої дані.
Ви звертались, щоб йому дали повістку?
Да, я п'ять разів ходила, позавчора ходила до головного комісара, вони сказали, що навіть можуть прийти на судове засідання. Зараз знову їду в то судове засідання, бо це кримінальний елемент, має кримінальний, кримінальне життя. Він зловживав, поширював наркотичні речовини та гра-, е, займався грабежами грошей та золота. Зараз займаються з ним правоохоронні органи.
То з ким залишиться дитина – з мамою чи татом? В засіданні поки що роблять перерву, аби був час ознайомитися із документами.
Верховенство права має бути в Україні.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Депутати зустрілися із працівниками Луцької стоматполіклініки. Хотіли почути від них, що саме їх не влаштовує в організованій новим керівником роботі клініки. Коли ж на запитання, як же саме тисне і ображає працівників керівництво, необхідних відповідей не почули, попросили журналістів вийти, аби поспілкуватися із працівниками за зачиненими дверима.
Ми саме хочемо почути від вас те, що вас бентежить, те, що вас тривожить. Можливо, до нас є якісь побажання.
З такими словами до працівників міської стоматології звертається голова депутатської комісії Луцькради з питань охорони здоров'я Оксана Ліщинська. Перед цими зборами колективу депутати перелопатили від А до Я документацію закладу чи не за усіма напрямками. Але серйозних порушень не знайшли навіть ті, хто найбільше на це сподівався. Тож представники від фракції «Свідомі», які чи не найактивніше цікавляться роботою міської стоматології, чи то її нової очільниці Любові Яковчук, схоже, вирішили випробувати останній шанс – зібрати колектив в надії почути від когось із них те, що хочуть. І хоча депутат Ігор Гнетньов запитує працівників, як саме на них тиснуть, але замість них чомусь відповідає депутатка від фракції «Свідомі» Алла Надточій.
Скажіть, будь ласка, в чому заключається тиск? Тобто для того, щоб зрозуміти.
Погрози, скарги, кажуть, догани, пояснювання.
Ну, ви, перепрошую, я перепрошую, Алла Володимирівна, ми з директором, з вами спілкуємося дуже часто.
Я, я чую просто камеру.
Я хочу людей почути.
Врешті голова профкому Віктор Єнжиєвський озвучує приклад так званого тиску. Мовляв, йому виписали догану.
Догана була, що в мене виявили флору.
Флора була не патогенна. Ме- Медогляд був пройдений мною в лютому місяці. Ме- Я здав його. І щось через півтора місяця тільки провірили, що він не... Це тиск чи ні. А чого зразу не взяли?
Ну, ми переживали за вас, як за працівника, перевірили б відповідно медичну книжку.
А,
Бачимо, медична книжка пройдена не так, як потрібно, і все.
Ні, ну питання медогляду – це питання законодавче, це питання обов'язку.
правильно. Так я ж не спорю, що це законодавчо, але чого це через півтора місяця після зборів виявили?
Так.
Що зразу не могли сказати, що в мене не така... Це ж не тільки в мене така книжка була.
Ну, відповідно, ще двоє працівників отримали догани.
Почали перевіряти.
Окрім голови профкому, свої претензії висловила і одна з працівниць стоматології. Запитує, хто ж бачив те стовідсоткове забезпечення матеріалами лікарів.
Нас говорять, що нас сто відсотків забезпечують. Хто підніме руку, кого сто відсотків забезпечують в поліклініці?
Проте завідувачка відділення Ольга Гнатюк навела показники по кількох стоматологах, зокрема й по пані Бобровській. Як то кажуть, статистика – річ невблаганна. І вона засвідчує ось такий парадокс. Що не вистачає матеріалів найбільше, чомусь саме стоматологу з найменшими показниками.
Друль Марта сімсот вісімдесят одну, Добровольська Тетяна сімсот вісім, Бобровська триста шістдесят чотири, в половину менше.
Це мається на увазі, Ольга Іванівна, я уточню.
Це мається на увазі постановка фото, оце фотоколімації.
Це вони отримують оцих стоматологічних матеріалів.
Так, от вони те, що не вистачає. То якщо людині, яка отрима, яка поставила шістсот одну пломбу, вистачає, Оксана і вісімсот, а триста шістдесят чотири не вистачає.
Так. І вісімсот.
Прошу сказати, кому вона їх ставила і куди.
Іменно, тільки що вони докупляються, не але добре, менше.
Все, все, все. Вікторія Андріївна, ми не отримали від них, що вони докупляють. Від вас одної, то я вам показую.
Ну вам ви ж теж не купляєте. Ви ж ви ж в інтерв'ю сказали, що ви за тридцять два роки ні разу нічого собі не купили.
То я вам ну, звичайно, що ні, а мені на що? А мені на що? Не купляю. Мені вистачає того, що мені дають.
І хоча члени комісії прийшли слухати працівників закладу, але врешті слухали інших. Спочатку представниця кількох працівників, а заодно адвокатка розповідала, як нібито тут ігноруються її адвокатські запити. Згодом подібні нарікання продовжила і пані Надточій.
Ви мені надали набір бумажок, яких треба сідати і разом збирати, щоб проаналізувати.
Хоча, як розповіли в закладі, і адвокатці, тим паче депутатці відповіді надані були. Ба більше, одержавши у відповідь низку документів, Алла Надточій навіть просила цю інформацію систематизувати в таблицю.
Це були скоординовані дії з боку депутатки і з боку адвокатки для того, щоб у трудового колективу сформувати думку про те, що твориться якесь беззаконня, що не надається інформація, хоча це не відповідає дійсності.
Що ж до доган, то, як розповідає правник, проведення медоглядів для медпрацівників визначене законодавством і не є особистою забаганкою директора закладу. Це необхідність. Бо ж якщо пацієнту занесуть патогенну мікрофлору через відкриту рану, то у закладу будуть проблеми.
Потім буде винна клініка, і вона буде компенсувати і моральну шкоду, І збитки, завдані по здоров'ю, це все буде компенсувати. Тому така догана, вона виховує лікарів в тому плані, що вони повинні проходити регулярні змиви, і якщо є мікроорганізми, будь ласка, патогенні, пролікуйтесь, а потім йдіть до людей.
Про що ще говорили на зборах, почути не вдалося, адже члени депутатської комісії запропонували колективу спілкуватись без присутності керівництва закладу і без телекамер. Мовляв, так вони нарешті заговорять, бо ж якщо ні, то цей рейвах, який розпалили в поліклініці окремі представники обранців громади, таки буде намарним. І поки лікарів затримують на зборах посеред робочого дня, в черзі на них очікують їх пацієнти. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
По другому колу слухається справа лучанина, який буцімто улаштував розбій. За матеріалами слідства, чоловік у змові із іншим побив та пограбував військовослужбовця. Але сам обвинувачений своєї вини не визнає та запевняє, обвинувачення сфабриковане.
Чотири роки розглядають справу лучанина, який, за даними слідства, разом з спільником побив та пограбував військового. Кримінальне провадження вже раз закривали через закінчення термінів. Проте, за апеляційною скаргою прокуратури, справа знову у Луцькому міськрайонному суді. Раніше сам обвинувачений ділився з нами своєю версією тих подій. Чоловік переконаний, що справа сфабрикована, та запевняє, що нічого з інкримінованого йому не вчиняв. Розповідає, що того дня сидів з знайомим у кафе та через якийсь час до них підсіли чоловіки ромської національності.
До нас підсіли цигани, до нас підсіли цигани. Одного цигана ще десь я раніше бачив. Ми сиділи недовго, може, сиділи минут п'ятнадцять. Там вони відлучалися десь, з кимсь там спорили про якісь АТО, щось говорили, десь там за спиною, я чув, за, за якісь батальйони, щось там спорили. Потім вони відлучилися через деякий час, на хвилин двадцять. Прибігли назад, прибігли назад. Е, в руці мали телефонів кучу, е, три чи чотири телефона тримав, одного телефона достав, показує, другого достав, показує, чи мені не треба. Каже, братику купи, братику купи. До мене, до мого знайомого, так. Я кажу, що в мене нема коштів, в мене перше, кажу, телефон є, мені, кажу, потреби немає.
Каже, нічого не підозрюючи, чоловік попрощався та пішов додому. А вже за п'ять місяців йому оголосили підозру у розбої. Попри обвинувачення, лучанин впевнений, за тим злочином стоять саме роми.
Дані діячі те діло, бо, виходить, вони, працівники поліції, самі мені ці фотографії показували, цих діячів, цих циганів я маю на увазі.
У обласній прокуратурі кажуть, що цей чоловік один із тих, хто скоїв напад. До того ж був двічі судимий раніше за грабіж.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення громадянином За <clears throat> попередньою змовою групи осіб з невстановленою досі особою, матеріали щодо якої виділені в окреме провадження розбою. Двоє цих чоловіків, один з яких зараз постав перед судом, він раніше двічі судимий, побили громадянина і відібрали у нього мобільний телефон.
На крайньому судовому засіданні мали б заслухати свідків, проте жоден з них не з'явився.
Однак перед судовим засіданням я з нею зателефонувала, вона повідомила, що не прибуде в судове засідання, оскільки перебуває на роботі. Завчасно не повідомила мене про те, що їй не вийде прийти в дане судове засідання.
Тож поки доля чоловіка лишається невідомою. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.